Добрий день, шановна спільнота. Вирішив вам поснімати свої прищепи 24-го року. Покажу вам трохи їх потенціал, тому що буду видаляти суцвіття, щоб лоза краще визрівала. Оце у нас Чулкова Ярослава. Жовтого кольору, обіцяють дуже гарний мускат. Такий, як у ландиша, мабуть. В общем, будемо спостерігати, трохи оставлю, посмакую. Ось дивіться, пагін, це прищепа добре пішла. І ось вона видала три гронки. Тут ось прищепа пішла з заміщуючої бруньки, видала одну маленьку гронку. Ну, це не основна брунька. І ось іще одна гарне суцвіття дуже. Ну, теж прищепа поки що слабенька. Буду видаляти суцвіття. Оце Кузміч Калугіна. Прищепа 24-го року. Ось три суцвіття. Із трьох бруньок всі три у мене прийнялось. На цій прищепі два суцвіття. І ось третя брунька. Третя брунька. Ось раз, два, маленьке три. А що головне, ось заміщуюча почка пішла. І на ній теж два суцвіття. Супер врожайна форма. Будемо спостерігати далі. Оце у нас прищепа нової гібридної форми голуба Гармонь. Значить, обіцяють дуже смачну ягоду без муската, гармонійного смаку червоного кольору. Ну, будемо спостерігати. Значить, що по закладці суцвіть? Було у мене 4 бруньки, всі 4 пішли. Ось два суцвіття на пагоні. Тут у нас наче одне. Ось третя прищепа. Два суцвіття. Причому зовсім не маленькі, як бачите, добрячі такі. І ось четверта брунька, одне суцвіття. Будемо спостерігати.
Оце гібридна форма Тера Карпушева. Обіцяють шикарний мускат, ультраранній термін, червоний колір. Будемо дивитися. Єдине, що жіноча квітка, будемо спостерігати, як опилюється. Значить, було у мене 4 бруньки, дві з них викинув зразу, тому що камбіальний слой став темний, пропав. Дві прищепив. Ось одна пішла. Пішла поки що слабенько. Ну, бачимо, щось, мабуть, буде. Ягідки якісь. Три малюсінькі гронки. Ось вам приклад не радіти зарано. Ось пішов листочок, наче прижилось, але бачите, він в'ялий. Походу, прийдеться викинути цю прищепу і останеться лише одна у мене. Отак теж буває. Оце прищепа Ефект О.М писанки. Обіцяють надранню форму рожевого кольору, мабуть, навіть червоного. Муската нема. Обичний гармонійний смак. Але з чотирьох бруньок у мене щось, мабуть, не буде ні одної гронки. Гібридна форма вже не нова. Напишіть, будь ласка, у кого вона є, як з врожайністю. Бо щось ні одної гронки. Будемо наступного року чекати. Ну, на цьому все по прищепам в теплиці. Чуть пізніше зніму те, що я прищепляв на вулиці. Там терміни трохи пізніші. Теж є цікавеньке, і Пандора є там, і сьомушка. Ну, в общем, зніму пізніше. До побачення. Дякую за перегляд.